Доброго ранку, хлоп'ята маленькі! Доброго ранку, дівчатка гарненькі! Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов. Хто ж до нас вітається? Впізнали? Так, дітки, це веселий художник.
Ви спитаєте, малята, де найкраще всього грати, де найкраще засинати, де годують дуже смачно, де найкращий вихователь? Не замислившись, скажу, я в садочок ходжу. Наш садочок кращий в світі. Дуже люблять його діти.
Малята, погляньте, художник приніс фарби. І ми сьогодні з вами будемо вчитися малювати фарбами. А що ми намалюємо? Спробуйте здогадатися. Уважно слухайте віршик. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток, зветься просто дитсадок. Отже, любі друзі, ми намалюємо наш дитячий садок. Але спочатку підготуємо до роботи наші ручки, щоб були вони вправні. Пальчики живуть в сім'ї. Це помічники мої. Посварились, посварились та одразу помирились. Молодці! Отже, дітки, малювати ми будемо незвичайним способом. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, тарілочки з червоною та темно-жовтою фарбою і поролоновий штампик. Ми будемо штампувати фарбами. Ручки наші готові, отже, починаємо. Беремо в руку поролоновий штампик і занурюємо його у фарбу. Фарби набираємо багато, щоб утворився гарний відбиток. Зробимо відбиток на папері, щільно притиснувши штампик рукою.
Довгу вузьку сторону нашого штампика занурюємо в червону фарбу і робимо відбиток, притримуючи папір ручкою. Утворився будинок. Любі малята, ось такий чудовий, гарний дитячий садочок у мене вийшов. Я йому домалювала віконце. Якщо у вас є бажання, ви і своїм будиночком теж можете домалювати віконечка. Чекаю на фото ваших робіт.